У сесійному залі Бродівської міської ради знову зібралися пасічники, що обговорювали цього разу, дивіться далі.
В сесійній залі міської ради відбулися звітно-виборні збори спілки пасічників Бродівщини. Крім звіту і обрання нового керівництва спілки, була напрацьована стратегія роботи на 2024 рік. Зокрема, були підняті питання, як протидіяти отруєнню бджіл агровиробниками, зареєструватись на придбанні цукру і засобів захисту за пільговими цінами, подати заявку на продаж бджолопакетів, а також меду і продуктів бджільництва.
У структурі спілки є 5 первинних осередків. Це Ясенів. Зразу наголошу на цьому, що минулі збори ми казали, як вони думають, бо ж реорганізація, вони вже стали окремими одиницями, але побажали члени спілки залишитися у Бродівській спілці.
Стеблій Маркіян Михайлович, заступник голови спілки, говорив про проблеми, які стосуються бджільництва на Бродівщині. Учасники спілки уважно слухали Маркіяна Стеблія та долучалися до обговорень. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.